Вітаю всіх! Проект GoblinMine. Прокачуємо шахти та заробляємо внутрішню криптовалюту проекту для виведення. Також нещодавно додали можливість заробити більше без вкладів. Можна розмістити в соцмережах, такі як Instagram, TikTok, посилання або короткі ролики в Телеграмі. Можливо, у вас є канал, можна опублікувати пост, або на YouTube зняти відео про цю гру GoblinMine та отримати винагороду в розмірі золотих монет, наприклад. Це вже як вирішить власник проєкту та адмін. Тут все докладно розписано, є правила, як усе вірно зробити. Рекомендую ознайомитися, щоб не виникло у вас складнощів та обурення. Придбаємо інвентар працівників та заробляємо монети на годину, які можемо потім обміняти на криптовалюту ton та solana для виведення. Прокачуємо шахти та граємо в гру. Я виводила вже достатньо разів і зараз спостерігаємо тут історію виведення. В мене було вже декілька операцій. І момент важливий, щоб вивести гроші з проєкту GoblinMine, треба купити ігрову криптовалюту за ton, і тоді можна буде без проблем вивести зароблені гроші. Я вклала в проєкт п'ять нуль п'ять ton. Проєкт не може безкоштовно роздавати монети, які ми перетворюємо потім на реальні гроші, здійснюючи обмін. Так мовити, за що? За які гарні очі нам повинні безкоштовно роздавати монети. Або ми просто граємо в гру на інтерес, або нам потрібно зробити операцію вкладу. Це перша гра mining у Телеграмі, яка привабила багатьох користувачів і так красиво та масштабно влаштувалася на просторі месенджера літачка. Нині навіть боти, айдропи не хочуть безкоштовно роздавати монети, просять задонатити. Так от, ті гравці, які не куплять монети для прокачування шахти, не зможуть зробити виведення у своєму аккаунті GoblinMine. Така інформація була сказана на їх офіційному каналі. Вивід здійснюється протягом дев'яноста шести днів, хоча я більше двох днів не чекала, тобто через добу або на другу добу я завжди отримувала виплату. Мої платежі швидко обробляються.
До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Потрібно лише розробити свою прибуткову стратегію, рухатися виключно за планом, не здійснювати необдуманих поворотів. Все в нашому житті має бути розраховано, проконтрольовано та обдумано. Навіть коли ми влаштовуємося на роботу, ми це робимо усвідомлено. Принаймні повинні це робити, щоб робота приносила кайф. Також створюйте свою команду, запрошуйте нових користувачів на даний проєкт та отримуйте відсоток за їх активність. Також відкрилися нові вкладки, це ігри, три гри, в які можна грати та спробувати виграти додаткову ігрову криптовалюту для виведення. Розділ завдання, їх в останній час з'являється мало, але не забуваємо, заходимо та виконуємо різні задачі і отримуємо золоті монети для прокачування шахт. Я зараз перейшла за посиланням, залишила реакцію та отримала дві золотих монети. Все, що хотіла я вам розповісти, все розповіла. Спасибі, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!